Сьогодні такий дуже важливий час для України, коли треба всі зусилля покладати на те, щоб звільнити від ворога нашу державу, захистити нашу державу. І не можна не молитися. І це, знову ж таки, який приклад. Приклад сьогодні для кожного віряна, для кожного сумчана, для кожного українця, як треба поводитися в усіх справах. Це вже традиція. І ми збираємося не перший раз. Ми збираємося за покликом, ми збираємося за бажанням, ми збираємося за ініціативою.
Ми зібралися сьогодні з тою метою, що, як і завжди, це вкотре прочитати Слово Боже, поспілкуватися, помолитися разом за Сумщину, загалом за Україну, за весь наш багатостраждальний український народ, за нашу майбутню перемогу.
Армія, мова, віра, тому і в нас таке велике свято у православних християн Пасха. Відповідно, не лише ділами, але й духовно треба святими отцями, з іншими колегами все ж таки помолитися за Україну, за наше місто, щоб ми перемогли і щоб Бог нам і на полі бою допомагав, і ті люди, які тут працюють на місцях, теж Боженька нам допомагав.
Дуже добре, що мер міста Суми Олександр Миколайович Лисенко підтримав цю ідею. Почали збиратися, знаючи ситуацію в інших областях України, у нас дуже гарна ситуація з міжконфесійною злагодою.
Дійсно, сьогодні йде об'єднання заради перемоги, заради того, щоб в нашій країні був спокій, мир, була перемога. Всі конфесії сьогодні об'єднуються для цього. Так же саме, як сьогодні об'єднуються всі політичні сили.